Висадка людини на місяць – повна маячня. Усе це майстерно зрежисована вистава. Ну, саме так вважають прихильники конспірологічних теорій.
Ну от мені цікаво, тобто вони вважають, що кадри з американськими астронавтами на місяці могли бути зняті десь в голлівудській студії. От чому скептики вважають, що людство стало жертвою масштабної містифікації?
Ви знаєте, ми зібрали найцікавіші аргументи прибічників цієї теорії та спробуємо з'ясувати, чи дійсно їхні заяви є правдивими.
У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році американські астронавти Ніл Армстронг і Баз Олдрін першими в історії ступили на поверхню місяця. Хоча більшість людей у світі визнають цей факт, є ті, хто не вірить у висадку на місяць. Ба більше, вони намагаються довести іншим, що людина на місяці – це фейк. Сьогодні розберемося, чи справді людська нога ступала на місяць, чи це все постановка Голлівуду. Людина на місяці. Теорія місячної змови з'явилась через письменника Біла Кейсинга, який у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році випустив книгу «Ми ніколи не літали на місяць». Він стверджував, що висадки були сфальсифіковані, посилаючись на невідповідності у фото та відеоматеріалах. Автор висловив припущення, що всі матеріали були зняті у студії на Землі. Також він описав нездоланні технічні труднощі, з якими нібито мали зіткнутися організатори експедиції. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році за мотивами книги зняли фільм «Козерог один», який лише підживив конспірологію. За сюжетом НАСА інсценувало висадку на місяці, щоб не втратити фінансування. Незабаром з'явилися чутки, що постановником був режисер Стенлі Кубрик. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році поширилось відео з його нібито посмертним зізнанням у фальсифікації, але пізніше з'ясувалося, що це підробка, а роль Кубрика виконав актор. Тож які факти та аргументи наводять прихильники теорії? Американський прапор розвивається. На відео з висадки Ніла Армстронга та База Олдрина видно, як прапор США нібито коливається, хоча на місяці немає атмосфери і, відповідно, вітру. Конспірологи вважають, що це доказ зйомок у студії. Відсутність зірок. На фотографіях місяця не видно жодної зірки, хоча в космосі немає атмосфери, яка б їх затуляла. Ідентичний фон на різних фото. Прихильники теорії звертають увагу, що фотографії, зроблені у різних місцях місії, мають однаковий фон. Вони припускають, що це докази використання декорацій.
Відбитки взуття та пилу. Дехто вважає, що місячний пил не міг би так чітко зберігати сліди, оскільки без вологи він мав би розсипатися. Ризик сонячної радіації. Є твердження, що астронавти не могли пережити космічну радіацію, зокрема в поясах Ван Алена, які оточують Землю. Хм, на перший погляд звучить дійсно логічно. Але давайте послухаємо контраргументи експертів та науковців. Чому американський прапор розвивається? Прапор був закріплений на жердині з горизонтальною поперечкою, яка його розтягувала. Коливання викликані інерцією після його встановлення. Чому немає зірок? Камери були налаштовані на яскраво освітлену поверхню місяця, тому слабке світло зірок просто не потрапило в кадр. Чому на різних фото ідентичний фон? Через відсутність атмосфери віддалені об'єкти на місяці не мають ефекту туману, як на Землі, тому гори виглядають однаково навіть з різних ракурсів. Чому видно відбитки взуття? Місячний пил дуже дрібнозернистий і має гострі краї через відсутність ерозії, що дозволяє йому добре тримати форму слідів. Чому астронавти пережили космічну радіацію? Астронавти перетинали пояси Ван Алена за кілька годин, а їхній захист у кораблі був достатнім, щоб уникнути небезпечного впливу. Здається, цих аргументів достатньо, щоб розбити теорію змови. Але конспірологи не здаються. Вони регулярно знаходять нові так звані докази, що ніколи нога людини не ступала на місяць. Чи могли США інсценувати висадку? За висадкою Армстронга та його колег на місяць у прямому ефірі стежили понад шістсот мільйонів телеглядачів. Саме тоді Ніл Армстронг виголосив свої знамениті слова: «Це маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства».
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Теоретично уряду США могло бути вигідно сфальсифікувати посадку на місяць, щоб виграти космічну гонку проти ес ер ес ер. Однак для цього потрібно було б залучити тисячі людей, зокрема вчених, інженерів, астронавтів і, головне, змусити всіх мовчати. За понад п'ятдесят років ніхто з них не оприлюднив жодних доказів змови. Сьогодні більшість учених та істориків вважають цю теорію безпідставною, адже всі докази, зразки місячного ґрунту, незалежні фото і підтвердження від інших країн доводять реальність місії Аполлон одинадцять. А як ви думаєте, були люди на місяці? Чи це все ж таки велика афера?